одинадцяте серпня на календарі на ес ка один час новин. Найсвіжіша інформація на цю пору та підбиття підсумків робочого дня. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Засідання сорок дев'ятої позачергової сесії міської ради не відбулося. Головний міліціонер Житомирщини відправляє родичів чиновників на фронт. Чоловік погрожував колишній дружині гранатою, яку привіз із зони АТО. У міській раді оприлюднили список депутатів-прогульників. Про ці та інші новини далі. Дочекалися. Сили АТО у разі нападу бойовиків отримали дозвіл Генштабу застосовувати засоби вогневого ураження у відповідь. Україна повідомила О Б С Є і західним партнерам про порушення мінських угод бойовиками на Донбасі, а тому залишає за собою право адекватно протидіяти нападам, у тому числі і застосуванням засобів вогневого ураження. Житомирські депутати не з'явилися на роботу. Засідання сорок дев'ятої позачергової сесії міської ради не відбулося, адже депутати так і не зібралися. Єдиним питанням у порядку денному стояло перейменування двох десятків вулиць.
Після початку російської агресії щодо України процес декомунізації набрав масштабних обертів. Вже близько року активісти вимагають від влади перейменувати для початку двадцять дві вулиці. Сьогодні з цього приводу у Житомирській міській раді мала відбутися позачергова сесія, на якій питання перейменування було самотнім у порядку денному. Сесійна зала вже о десятій нуль нуль була заповнена активістами різних громадських організацій. З першої спроби зареєструвалося двадцять сім депутатів, тож виконуюча обов'язки міського голови вирішила перенести сесію на годину, аби дати змогу підійти тим, хто запізнився. За годину у залі залишилося сімнадцять депутатів, тож сесія не змогла навіть розпочатися.
Я думаю, що е, депутати сьогодні, може, багато хто і не бачили той проєкт рішення, який був підготовлений, а він був підготовлений альтернативно так, щоб можна було проголосувати за ті вулиці, які не викликають ніякого сумніву, за ті вулиці, про які не говорить громада міста і не заперечує. І всі ті, які мали іще пройти додаткове обговорення, додаткове там голосування, вони були винесені в окремі додатки. Тому я думаю, що все ж таки буде депутатський корпус працювати.
Активісти, які зробили колосальний обсяг роботи задля внесення цього проекту рішення на позачергову сесію, розчаровані поведінкою депутатів.
З нашої сторони було проведено дуже багато роботи і з громадськістю, і з депутатським корпусом, і з виконуючим обов'язки міського голови. Нам Керівництво міста обіцяло, що буде проведена певна робота з їхньої сторони і питання буде вирішено позитивно.
Любов Цимбалюк вважає, що депутати не захотіли приходити і голосувати цей проект рішення через велику кількість звернень громадян, які не хочуть бачити таких нововведень.
Є всі у голови комісії Мірошнікова Сергія Олексійовича всі звернення від громади щодо заперечень до перейменування вулиць. Вони всі є, ви можете з ними ознайомитися.
Ми дізналися у пана Сергія, скільки звернень до нього надійшло з цього приводу.
Так, справа в тім, що надходили заяви ж не тільки е, людей, від людей, які проти перейменування. Надходили заяви, і дуже багато заяв надходило людей, які підтримують перейменування вулиць. Тому і більше ті, хто підтримують.
Тож така поведінка депутатів залишається незрозумілою, а вирішення питання вже потрібно чекати наступної депутатської каденції. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
Головний міліціонер Житомирщини пропонує родичам чиновників іти на фронт. Про це начальник М В С України у Житомирській області Валерій Рудик написав на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні взяв участь у нараді, що відбувалася у Житомирській облдержадміністрації за участі голів райдержадміністрації, керівників правоохоронних та інших зацікавлених структур. На порядку денному виконання завдань з шостої мобілізації і під час обговорення шляхів вирішення завдань з призову запропонував виконувати їх у першу чергу за рахунок родичів державних службовців і чиновників усіх рівнів. Окрім того, виніс на розгляд пропозицію щодо заборони носіння балаклав або інших маскуючих елементів у межах Житомирської області. На моє переконання, порядній людині ні до чого приховувати своє обличчя, написав Рудик. Чоловік, який приїхав із зони АТО, погрожував колишній дружині гранатою. До будинку колишньої дружини приїхав, аби з'ясувати з нею особисті стосунки. Чим закінчилася ситуація? Далі. На Житомирщині чоловік вночі приїхав до колишньої дружини та намагався з'ясувати стосунки за допомогою вибухівки. Чоловік привіз вибухонебезпечний предмет із зони проведення антитерористичної операції.
Бивший чоловік привіз з зони АТО бойову гранату в хату. Ми в розводі, кожен, у кожного ж своє життя. А він вважає, що я йому щось должна. СМСки були угрожаючі, що взірве і все. А для чого він її віз? Людині, якій вона не треба, він вести її не буде. Для ця вещь везеться для чогось.
Я не буду говорить ничего.
Ты можешь меня послушать, нет?
Я вам сказал на видеокамеру, я говорить ничего.
Стал спиной, сказал, что я.
Та все.
Вообще ничего говорить не
Біля будинку жінки міліціонери затримали сорокарічного жителя району, у якого було вилучено предмет, схожий на ручну гранату наступальної дії, та запал до неї. Правоохоронці вилучили гранату і розпочали кримінальне провадження.
Приїхав в відпустку її колишній чоловік, який перебував у зоні АТО.
От, і який повідомив про те, що він привіз гранату і може її в будинку використати. Як пояснив даний громадянин, що даний предмет, схожий на гранату, він привіз як сувенір із зони АТО.
За чинним законодавством подібні протиправні дії можуть обернутися затриманому чоловікові ув'язненням на строк від трьох до семи років. Марина Каплун за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. За законом, якщо депутат пропустив понад п'ятдесят відсотків засідань сесії чи постійної комісії протягом року, його можна позбавити мандату. Громадський рух «Чесно» оприлюднив статистику депутатів-прогульників Житомирської міськради, кандидатів на відкликання. Хто не ходив на засідання, розповість Андрій Іванюк.
Депутати-прогульники. Громадський рух «Чесно» презентував журналістам і працівникам міської ради статистику прогулів місцевих депутатів. Як виявилось, нинішня каденція полюбляла прогулювати, що підтвердила і сьогоднішня позачергова сесія міської ради.
Взагалі ідеї руху «Чесно» – це був рух, який народився напередодні парламентських виборів з метою е- фільтрувати Верховну Раду, вивчати кандидатів і не обирати тих, хто пропускають е- засідання. В принципі, це вперше в Україні з'явився такий рух. Ми тоді ще вимагали особистого голосування, це було років чотири тому.
Організація не збирається влізти в політику, а на пропозицію представників партії «Укроп» щодо співпраці Олег відповів, що є можливість тільки почистити ряди нових та старих партій. На статистиці прогулів діяльність громадської організації не завершується.
Ми плануємо зробити більший аналіз, перше, найбільш рейтингових кандидатів, скажімо, на мерство. Для нас буде важливо, щоб виборці могли краще розуміти, хто намагається бути господарем міста. Ми хочемо знайти і, сподіваємося, знайдемо коріння багатьох там нових політичних проєктів, які будуть брендуватися під красивими українськими назвами, під патріотичними гаслами.
Змушувати населення голосувати за того чи іншого кандидата рух «Чесно» не збирається. І їх метою є знайомство виборців з кандидатами.
Наше завдання не працювати когось. Наше завдання працювати на, скажімо, вибір, свідомий вибір виборця і формування нових політичних сил і партій, і на них впливати з якісним наповненням. Адже сьогодні партії визначають, по суті, кастинг проводять, хто буде в їх виборчих, ну, списках, хто буде в виборчих округах. Ми будемо впливати на політичні партії як на місцевому, так і на центральному рівні, аби там було поменше людей, які, ну, будемо казати, не прикрашають їх.
Наступна інформація про наших депутатів, а саме про їхні статки, має з'явитися ще до шостого вересня, коли усі партії відкриють свої списки. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.
На Житомирщині чоловік так куховарив, що спалив будинок та сарай. До служби порятунку сто один зателефонувала сусідка власника палаючого приміщення. Як повідомляє сайт «Житомир Тудей», господар сараю вирішив приготувати їжу на подвір'ї. Для цього він розпалив вогнище у п'ятиметровій зоні від власної оселі та господарської будівлі.
У цей момент йому зателефонував односелець та попросив допомогти по господарству. Вирішивши, що він швидко впорається з роботою, чоловік залишив вогнище без нагляду та пішов на допомогу на інший край села. Господарську будівлю та оселю врятувати не вдалося. Делегація Міністерства оборони Великої Британії на чолі з державним секретарем з питань оборони Великої Британії паном Майклом Феллоном у рамках візиту в Україну відвідала місця проведення підготовки українських військовослужбовців британськими інструкторами. Завітали на Житомирський полігон. Як навчають найкращих представників повітряно-десантних військ, розкаже Яна Черпицька.
Так українські військовослужбовці відпрацьовують тактику ведення бою. За сценарієм на полі бою проходять розвідувальні патрулювання. Українські військові повинні відпрацювати вогонь відповідь на ворога та евакуювати всіх поранених. На Житомирщині стартують масштабні військові навчання Україна-Велика Британія. У рамках міжнародного співробітництва Великої Британії та України на полігоні сто дев'яносто дев'ятого навчального центру вже другий день проходять десятиденні навчання разом з британськими інструкторами.
It's very important uh, that we share the knowledge that the British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq, um, gain knowledge from their more recent understanding of um, everything that has happened in the A T O.
Дуже важливо, що ми ділимося тим досвідом, який британські солдати отримали в Афганістані і в Іраку. А крім того, ми, ми так, так само отримуємо досвід від, від наших українських колег.
We have used this shared knowledge to combine and create uh, bespoke training and teach bespoke skills so that they will do better when they go back to the A T O.
Це дуже хороша комбінація. Ми використали як наші знання і досвід, так і українські, щоб розробити оцей курс, для, який стане їм дуже потрібним і допоможе їм під час їхнього розміщення в зоні АТО.
Обмін військовим досвідом між Великою Британією та Україною – це рух в обидва боки. Таку думку висловив державний секретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон, який після зустрічі з Арсенієм Яценюком прибув до навчального центру. За його словами, британські військові передають українським колегам медичні, логістичні, розвідувальні знання та ділитимуться навичками ведення піхотного бою.
Нас безумовно непокоїть той факт, що останнім часом ми бачимо ескалацію конфлікту на сході нашої нашої держави, на сході України. До того часу, як не буде повністю забезпечено дотримання мінських домовленостей, до цього часу Британія продовжуватиме надавати підтримку і допомогу Україні.
Також він зазначив, що від початку конфлікту на Донбасі Велика Британія одна з перших розпочала довготривалу тренувальну військову програму в Україні.
Інструктори від Збройних сил Великобританії вже підготували приблизно одну тисячу військовослужбовців Збройних сил України. Наразі я поставив нове завдання своїм підлеглим, аби вони забезпечили підготовку двох тисяч військовослужбовців Збройних сил України до завершення фінансового року у Великобританії, тобто до тридцять першого березня наступного року.
Олександр – військовий з п'ятнадцятирічним стажем військової служби та восьмимісячним перебуванням в зоні антитерористичної операції. Зізнається, ідея навчань з британськими інструкторами є корисна як для українських військових, так і для британських.
Год війни. Так що м, в основному вони у нас опыт переймають. І да, вчитися ніколи не поздно. Всегда треба вчитися, що то брати у них, все одно треба якісь у них переймати щось. І їм теж інтересно, тому що з Росією вони ніколи не воювали НАТО. Їм інтересний наш опыт. Вони потрібні. Ну, а все остальне хай дають, звісно, теж. Якщо не хочуть зустрічати росіян там.
Британські інструктори проводитимуть навчання для українських піхотинців, після чого триста українських військовослужбовців розпочнуть тренувальні курси наступних хвиль мобілізації по всій Україні. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.
На цьому я ставлю крапку, але наш ефір продовжується. Далі чекайте проект «Післямова». Ми з вами зустрінемося вже завтра і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на одинадцяте серпня. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Головною подією для футбольної Європи сьогодні стане іспанське протистояння у рамках Суперкубку УЄФА у Тбілісі о двадцять першій сорок п'ять. Тріумфатор минулої Ліги чемпіонів Барселона зустрінеться із переможцем Ліги Європи Севільєю. Для українських шанувальників футболу цей поєдинок особливий тим, що за Севілью зіграє Євген Коноплянка, який у першому ж офіційному матчі за новий клуб одразу може здобути трофей. Щодо самої боротьби за суперкубок, то Севілья вже перемагала Барсу дві тисячі шостого року три нуль. І це був єдиний здобутий кубок. Загалом андалусійці брали участь у подібних матчах тричі. Барселона ж має в активі вісім матчів та чотири перемоги у Суперкубку УЄФА. Коломойський не приймає відставку Маркевича. Такий вектор бере нова дніпропетровська сага, про яку пишуть у мережі. При цьому тренер сподівається все ж цивілізовано розпрощатися із клубом. Учора Мирон Маркевич розповів про своє рішення гендиректору Дніпрян Андрію Стеценку, який передав його власнику клубу Ігорю Коломойському. Що було б для мене позитивним? Щоб він мене відпустив. Я попросив керівництво, з яким у мене чинний контракт, розірвати його достроково і без взаємних претензій. Хочу покинути команду цивілізовано, без обливань один одного брудом, як це іноді буває, на жаль, у футбольному світі. Кінець цитати. Нагадаю, Маркевич очолив Дніпро весною минулого року, і у перший же сезон він вивів команду до фіналу Ліги Європи. Президент УЄФА Мішель Платіні заявляє, що корупційний скандал навколо ФІФА не перешкодить проведенню чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року у Росії. Цитую. «Рішення щодо проведення чемпіонату світу прийнято і нещодавно воно було знову підтверджено виконкомом». На зауваження, що ЗМІ постійно пише про те, що Росію обрали господарем через підкуп чиновників ФІФА і закликають провести чемпіонат в іншій країні, Платіні сказав, що доказів цього немає і говорити немає про що. Хоча розслідування триває. Нагадаю також, що Платіні є кандидатом на пост президента ФІФА. Вибори відбудуться у лютому дві тисячі шістнадцятого року.
Пляжний футбол, одержавши дві перемоги у двох поєдинках на Євро Біч Сокер Ліг, збірна України з пляжного футболу гарантувала собі участь у континентальному суперфіналі. Так само зі стопроцентним результатом до заключного поєдинку в групі дійшли й швейцарці. І ось вони зустрілись. Суперники синьо-жовтих мали більш ніж солідну перевагу, що знайшло відображення у рахунку один сім після тридцятої хвилини гри. Автором одразу чотирьох м'ячів швейцарців став Станкович, який на клубному рівні є представником Дніпропетровського «Вибора». Лише після цього українцям вдалося забити кілька м'ячів та дещо розбавити неприємний результат, який, до речі, не завадив голкіперу нашої збірної Володимиру Гладченку отримати звання найкращого воротаря турніру. Остаточний рахунок матчу сім три на користь швейцарців. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!